В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я його ведучий Мельник Павло. Сьогодні я вам розкажу про Дніпропетровську область. За площею Дніпропетровська область займає друге місце в Україні, межує з всіма областями: Полтавською, Харківською, Донецькою, Запорізькою, Херсонською, Миколаївською та Кіровоградською областю. Дніпропетровщина є колисковою запорізького козацтва. За всю історію запорізького козацтва існувало 8 січей, 5 з них знаходились на території Дніпропетровської області. В області видобувається 100% загальноукраїнського обсягу марганцевої і майже 80% залізної руди. У Дніпрі розташована найдовша в Європі набережна завдовжки 23 кілометра. Саме у Дніпропетровської області сформувався петриківський розпис у селищі Петриківка. Це всесвітньо відоме декоративно-орнаментальне народне малярство, що було номіноване до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Дніпропетровська область – один зі світових центрів ракетно-космічного будування. До речі, Україна є п'ятою країною у світі за кількістю запущених у космос ракетоносіїв. Український Південмаш, місто Дніпро, виробляє найекологічніші ракетоносії у світі. 6 грудня щороку відзначається свято на честь Збройних сил України. Святкують його від 1993 року. Саме 6 грудня 1991 року Верховна Рада ухвалила Закон України про Збройні сили України. Загальне професійне свято всіх українських військовослужбовців давно заслужило всенародну повагу і шану з боку офіційних державних структур усіх рівнів. Саме свято День Збройних сил України, доблесть і честь солдатів і офіцерів – в цьому справжня сила будь-якої армії, та українські військовослужбовці зберегли все це і примножили. Український воїн – надійний захисник, відданий патріот і людина, для якої честь, свобода і незалежність далеко не порожній звук.